Шмигаль дав доручення розробити стратегію і нічого-небудь, а підтримки батьківська. Чому стратегія? Бо з тактикою в нього все гаразд. Він тактично доручив підвищити серйозно тарифи на електрику, щоб наші ці от діти не сиділи в тих дурних гаджетах. Потім він допустив розгул інфляції на споживчі товари, і ціни у нас такі скажені на продукти, і діти тепер у нас будуть здорові, підтягнуті, без всякого ожиріння. Ще, <laughs> мабуть, йому треба якусь таку фігню придумати, і він придумав заморозити мінімальну зарплату батькам і пенсію бабусям і дідусям. І щоб не було питань, то він в рази зменшив власне прожитковий мінімум для дітей і батьків, і тепер батьківство у нас буде таке посилене-посилене. Виникає питання, що ж він ще хоче в тій стратегії підтримки батьківська?